У Золочеві відбувся благодійний концерт, де збирали кошти на підтримку Збройних сил України. Побувала там наша знімальна група.
Концерт благодійного фонду «Українська мрія» відбувся в Палаці культури імені Ігоря Білозора, на якому глядачі насолодилися творчістю танцювальних колективів та солістів, які подарували позитивні емоції. З-поміж інших запалив публіку музикант своєю скрипкою, який є учасником даного заходу. Глядачі відпочивали на концерті всією душою. Таким чином, організатори даного заходу допомагають нашим захисникам, збираючи кошти на різноманітні потреби нашої армії. Кожен бажаючий мав можливість долучитись до підтримки. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.